Олег Гришковець. Ревнощі. Коли Ірина народила сина, чоловік одразу сказав: «Не наша порода». Він мав на увазі, що дитина вдалася в рідню дружини, а свекруха тут як тут радо підхопилася. Вона вже давно по селу вешталася і всім, кого не зустріне, розповідала, що невістка з трактористом гуляє. А тут сам син ідею подав. Вона й почала плести павутину. При нагоді, а часто й без неї, то синові щось шепне, а то ніби й ненароком при всіх скаже, та ще й з єхидною посмішкою. Ой, а в Петька носик якийсь картоплею, і не в матері, не в батька. На кого ж він схожий? Ба, та точно у Сашка тракториста такий ніс. Або до волосся прискіпається. У кого це Петько таким рудим вдався? Зроду в нас рудих не було. У мене прабабуся руда була, вставить слово Ірина. А свекруха ніби й не чує, своє співає солодким голоском. О, так у Сашка ж волосся теж руде, треба ж, як на світі буває. Вода, як кажуть, камінь точить. Помалу син її Микола почав замислюватися, слухаючи дурниці матері, а раптом Петрик і справді не його син, раптом нагуляла дружина, а він ходить селом, як по сміховиську, а всі за його спиною шепочуться. Як на роботу прийде, усе на тракториста коситься, порівнює. Але треба сказати, у селі ніхто Ірину свекруху не слухав. Знали, що пліткарка вона і людина не дуже добре. Тож на Іру ніхто лихого й не подумав. Та й знали все про неї в селі. Дівчина гарна, тиха завжди була, рано із сестрою осиротіли. От і знущалася свекруха, відчуваючи беззахисність невістки. Ніхто загалом сумнівів у чесності Ірини не мав, крім свекрухи та рідного чоловіка. Мати, звісно, має над сином владу, хоч і кажуть, що нічна зозуля денно перукує. Та ось не завжди так буває. Словом, поїхав у Миколи дах. Усюди йому стали ввижатися в рідному синові Сашкові риси, а тракторист ні сном, ні духом не знав про підозри Миколи. Одружуватись збирався, дівчина в нього з нашого ж села була, Тамарою звали. Ірина, як могла, умовляла чоловіка: що ти за дурниці вигадав, ніколи я тебе не зраджувала, завжди була вірна, а свекруха своє співає. Вуха, як у тракториста, ноги колесом, як у тракториста.
Мабуть, зовсім заїла чоловіка думка про зраду дружини. Ні про що більше думати не міг, часто почав випивати, Ірину бити. А якось напився з мужиками, і після того, як приятелі після посиденьок по хатах розійшлися, додому не пішов, а причаївся в кущах біля озера. Там завжди в нас молодь гуляла, і почав чекати Сашка, бо чув, що той домовився з Тамарою зустрітися на березі. І, що дивно, нікого більше того вечора біля озера не було, саме дощ накрапав. Коротко кажучи, убив він Сашка, ззаду напав, по-підлому придушив шворкою, яку із собою взяв, а потім до цього ж мотузка прив'язав небіжчика і камінь та й відправив в озеро, а сам додому пішов. Звичайно ж, вирахували вбивцю швидко, а далі ось що сталося. До суду Микола не дожив. У камері СІЗО їх двоє було. Так от, як у селі потім розповідали, спати вони з сусідом лягли після відбою, а вранці сусід прокинувся вже один. Микола лежав мертвий, матрац під ним і сам він були наскрізь мокрими, наче їх облили водою. Але не просто водою. Усе тіло обліпили водорості, які зазвичай ростуть у стоячій воді, а на одяг поналипали пісок, мушлі якісь. Не знаю вже, що написали офіційно про причину смерті, напевно, серцевий напад чи ще щось, але це було втоплення. От і подумайте самі, як це могло статися і як це пояснити. Дізналися про цю пригоду від одного чоловіка, у якого в тому СІЗО брат працював. Свекруха Іринина теж добром не закінчила, збожеволіла, бігала по селу голою, а восени, коли крига ще крихка була, пішла з якогось дива на озеро, провалилася під лід і потонула. Сина лише на рік і пережила. Ірина незабаром із нашого села виїхала, а через роки ми дізналися, що Петрик став моряком. Води, кажуть, з дитинства не боявся, плавав як риба, і навіть штормове море до нього прихильно ставилося. До речі, він виріс копією Миколи, сестра фото показувала, нічого там від Сашка не було.